Сидять три старенькі на лавці. Одна каже: Мені вже 60, а всі зуби свої. Тьху-тьху, щоб не наврочити. Друга: Мені вже 65, а волосся таке ж густе, як у молодості. Тьху-тьху, щоб не наврочити. Третя: Теж мені розхвалились. У мене і зубів то немає, і волосся ріденьке та сиве, і старше я вас, 70 мені, а я все ще дівчина. Тьху-тьху, щоб не наврочити. Через 38 років на зустрічі однокласників відразу видно, хто як навчався і хто чого досяг. У двієчника дві речі – квартира та машина. У трієчника три речі – квартира, машина та дача. У відмінника п'ять речей – окуляри, борги, лисина, головний біль і золота медаль з нержавіючої сталі. До чоловіка приходить у гості товариш, той його попереджає. Ти тільки на диван не сідай. А що так? Та в мене там клопи. А чого диван не викинеш? Я вже викидав. Так вони сволоти його назад занесли. Якось Черчилль збирався на радіо для виступу перед народом. Замовив таксі. Приїхав. Перед будинком радіо питає у таксіста, чи може той почекати його півгодини, щоб поїхати назад. Таксист, не впізнавши Черчилля, каже: «Вибачте, не можу, бо сьогодні виступає Черчилль, і я поспішаю додому, щоб прослухати його промову». Це дуже сподобалось Черчиллю, і він оплачує проїзд набагато більше, ніж було домовлено. Таксист спершу дивиться на ці великі гроші, а потім на самого Черчилля і каже: «Та пішов він до біса, я краще на вас почекаю». Маруся приходить додому з роботи. На кухні сидить Петро і нервово палить цигарку. Любий, що трапилося? Марусю, наш папуга сьогодні заговорив. Ой, як цікаво. І що він сказав? Віддмухайте мене удвох. Мріяла все життя.